Oh ma douce souffrance, pourquoi s'acharner, tu recommences. Je ne suis qu'un être sans importance. Sans lui je suis un peu paro. Je déambule seul dans le métro. Une dernière danse pour oublier ma peine immense. Je veux m'enfuir, que tout recommence. Oh ma douce souffrance. Je remue le ciel, le jour, la nuit. Je danse avec le vent, la pluie.
Ось дорога така. Колись тут була гребля, в нас тут ставок. Ой. Хочу <laughs> познімати, ніяк їхати. Ось дивіться, все позаростало. Така у нас нетронута природа. А там вон ставочок. Зараз поїду туди, де раніше був пляж. Може, там краще буде познімати. Ось у наш ставочок. В цьому році навіть тут є вода. Бо ой, ой-ой, щось там купаються, мабуть, качки. До речі, тільки що їхала, бачила через кущі, що там є пара лебедів. Але о, ось з цього місця о, трішки видно. Дивіться, які гарні. Ось, дивіться, лебеді. Боже, яка краса. На Василівському ставку живуть лебеді, качечки. Лебеденятих щось я не бачу. Чи вони там сплять, чи що? Може, немає. Так. Дивіться, краса яка. І он з того берега там, не знаю, чи видно вам, чи є, теж купа качок. Ну, от таких чорненьких, я не знаю, у нас вони називаються лиски. Чорненькі з біленькою плямкою на голові. Це ось лебеді. Боже, яка краса. Дивіться, пливуть туди далі, побачили мене, напевне, захвилювалися і пливуть далі. Які гарні.
Ось вигнала наших самих старших гусенят пастись на балку. Довго не виганяла, тому що вони менше те стадо скубеться. Думала, може, це за те, що виганяємо, ну, на пасовище, то там ділять територію, чи, ну, в общем, не знаю. Сиділи вони закриті. Але в нас зараз ось останні 2 неділі така жара. 40 плюс тіні. Сьогодні взагалі було до такої міри жарко, що це, ну, це просто я вам не можу передати. То вирішила знову ганяти їх на балку. Але по одному, ну, не два стада разом, а по одному. Тому що вони вже великі, будуть, думаю, битися, тут гризтися. Тому, думаю, попасу одних, а потім інших. Хай це буде менше по часу будуть пастися. Ну, але все ж таки, щоб не бігати. А то вони бігають друг друга, ганяють. Ну, в общем, коротше, ось так. Балка в нас теж вигорає. Навіть накосити обичною косою немає можливості, тому що воно просто не береться. Трава не росте. Не знаю, що ми будемо робити. Сьогодні ще тільки 8 липня. Жара неймовірна. Ну, але якось так. Потихеньку ростемо, набираємо вагу. Зараз ось вже вони міняють чи линяють, чи щось таке. Ну, коротше, деяке пірячко, деяке випадає, нове наростає. Коротше, бачу куча колодочок. Ну, нічого. Трішки попасуться і будемо йти додому. Жарко, дивіться, хечуть, прям хечуть. Спека у нас просто, просто страшна. Збираємо сіно. Все, цілий тюк. Таке ось на полі.
Le ciel, le jour, la nuit, je danse avec le vent, la pluie. Un peu d'amour, un brin de miel, et je danse, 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 danse.
Oh ma douce souffrance, pourquoi s'acharner, tu recommences? Je ne suis qu'un être sans importance. Sans lui je suis un peu paro. Je déambule seul dans le métro. Une dernière danse pour oublier ma peine immense. Je veux m'enfuir, que tout recommence. Oh ma douce souffrance. Remue le ciel, le jour, la nuit. Je danse avec le vent, la pluie. Un peu d'amour, un brin de miel. Et je danse, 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 danse.
Бач, красива вулиця у нас яка. Вся в кущах, чи ж? <laughs>
Un brin de miel. Et je danse, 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 danse.
У нас уже вечеріє. Дивіться, який у нас захід. Ось о, хмарки такі находять. Дивіться, які. І ось о, дивіться, я вам не можу передати, яке воно гарне. Не знаю, що воно несе. Може, град, але дуже красиво. Прям так стоїш. Он. Дивіться, такі прям хмарки, такі прям, я не знаю. <laughs> Але дуже, говорила бабуся, коли встають отакі діди, то буде гроза. Не знаю, що буде там у нас. З-за посадки таке темніє. Будемо надіятися, що буде дощ, але у нас такі дуже така аномальна жара, то все може бути. Один раз уже град був, може буде ще раз. Ось таке у нас небо. Ось так ще раз покажу. І отакі ось хмарки дуже, дуже, дуже гарні. Такі прям, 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 прям нависають, як наче прям тобі щас на голову спустяться.